Сань, позич триста гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За триста гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розігрують у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
А хто виграти може?
Та хто завгодно.
Три квартири від Трійки. Донать від трьохсот гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.
Чим більше донатів, тим менше пі.
Що б ви хотіли, аби люди дізнались перед тим, як стати батьками? Діти не вирішать ваших проблем у стосунках. Ви хочете сказати, що додатковий стрес, витрати, енергія, а також відсутність сну, вільного часу і соціального життя не зроблять нещасливу пару щасливішою? Та годі вам. Ви не виховуєте дитину, ви виховуєте, будемо сподіватись, повноцінного дорослого з упевненістю в собі, емпатією, самосвідомістю та критичним мисленням, який стане функціональним членом суспільства. Ви виховуєте майбутнього сусіда по кімнаті, колегу, партнера та громадянина. Щоразу, коли ви кричите, даєте волю істерикам або демонструєте уникання конфліктів, ви буквально програмуєте дітей на те, як вони в дорослому житті вирішуватимуть суперечки, розпоряджатимуться грошима, будуватимуть стосунки та справлятимуться зі стресом. Ставки набагато вищі, ніж вам здається. Вчитель тут, виховуючи дітей, будь ласка, навчіть їх, що таке природні наслідки їхніх дій та здорові реакції на слово «ні». Якщо ви цього не зробите, то в довгостроковій перспективі це зашкодить всім. І слухайте, чорт забирай, своїх вчителів. Якщо ваша дитина не поводиться так вдома, але вчитель каже вам, що вона поводиться так в школі, то вона справді так поводиться в школі. Скільки праці та зусиль потрібно вкласти, щоб бути хорошим батьком, і скільки терпіння може знадобитись, якщо у вас є п'ятимісячний малюк, який любить волати. Що у них траплятимуться дні, коли вони будуть дуже втомлені, але при цьому однаково муситимуть доглядати за дітьми. Я не маю дітей, але бачив, як багато людей після цього зривались. Ну, вам, мабуть, слід дізнатись, чи страждаєте ви на рдух або аутизм, бо будь-які системи, які ви створили, щоб вижити як доросла людина, зруйнуються невдовзі після народження дітей. І ці діти, ймовірно, також будуть нейродивергентними і випробовуватимуть вас усіма можливими способами, коли ви намагатиметесь їх виховувати. О, а ще ви будете переосмислювати власне виховання через численні сеанси психотерапії, усвідомлюючи всі способи, якими ваші батьки ненавмисно завдали вам шкоди.
Розвиток мозку. Мозок немовлят і малюків схожий на губку. Вони неймовірно розумні. Те, що вони ще не вміють говорити, не означає, що вони не комунікують і не вчаться у вас. Це надзвичайно важливий період у їхньому розвитку як людей, і з ними потрібно постійно розмовляти протягом дня, щоб вони ознайомились з мовою та соціальними сигналами. Сьогодні багато дітей приходять до школи з недостатніми навичками, і я твердо переконана, що причиною цього є те, що батьки садять їх перед екранами. Припиніть це. Розповідайте про свій день, розмовляйте з дитиною, читайте їй, співайте їй, розповідайте їй дитячі віршики, читаючи, читаючи і ще раз читаючи. Дітям не потрібні екрани, їм потрібна мова та соціалізація. Підпис вчителька дитсадка. Відредаговано. Також відвідуйте дитячі читання в місцевій бібліотеці, вивчайте прості пальчикові ігри та лічилки і щодня практикуйте їх зі своїм немовлям або малюком. Ритм, музика та пісні, що лунають від реальної людини, а не з екрану чи навушників. Перш ніж дитина навчиться читати, вона розвиває фонологічну свідомість, слухає рими, грається зі складами, просодіює, інтонаціює. Все це допомагає в читанні, адже мова є складовою. Вам насправді потрібна система і команда. Багато речей потрібно обговорювати, а не лише відкрити. Не варто народжувати дітей від людини, яка, на вашу думку, не буде хорошим батьком у разі вашої смерті або розлучення. Я вчитель, і для мене болісно очевидно, яким учням читали в дитинстві, а яким ні. Я сама раніше була вчителькою. Хочу додати, що читати дитині будь-якою мовою, якою ви володієте, дуже важливо. Я працювала з багатьма сім'ями, які казали, що не читають своїм дітям, бо не володіють англійською. І я мусила переконувати їх, що навички читання та письма рідною мовою переносяться на інші мови, які вони вивчають. Крім того, школи повинні краще інформувати сім'ї про місцеві бібліотеки та про те, наскільки легко отримати книги для своїх дітей. Я також хочу додати, що працювала з сім'ями іммігрантів, які втекли від жахливих звірств і самі були неписьменними, тому просто не могли читати своїм дітям. Ми завжди радили їм сідати з дітьми і просили діток читати їм. Ми надсилали їм посилання на YouTube або інші аудіозаписи книг, які ми радили для домашньої роботи, і пропонували їм практикувати читання книги разом із дітьми, стежачи за аудіозаписом. Ми намагались знайти такі, де слова підсвічувались під час читання. Не всі мають час, можливість або навіть здібності читати своїм дітям вдома, тому мені подобалось заповнювати ці прогалини. Що цілком можливо, у вас народиться дитина з інвалідністю, незалежно від того, що ви робите чи не робите під час вагітності.
Не робіть старшу дитину запасним батьком. Якщо ваша перша дитина має інвалідність, будь ласка, не народжуйте другу дитину, якщо ви не можете задовольнити потреби обох нащадків. Це несправедливо стосовно іншої дитини і, чесно кажучи, несправедливо стосовно вже існуючої дитини, оскільки молодша може їй заздрити. Діти не народжуються з умінням маніпулювати вами. Люди починають карати маленьких дітей за те, на що вони не здатні. З'ясуйте, що знає і вміє робити дитина свого віку. Не очікуйте, що вона з першого дня буде повноцінною, мислячою людиною. Вона не маніпулює вами, бо не може цього робити. Вона ще дитина. Якщо ви жінка, яка перебуває в стосунках, що межують з насильством, то після вагітності вони перетворяться на повноцінне насильство. Не вагітнійте, а втікайте геть. Підіть на терапію і виправте свої проблеми, перш ніж занапастити життя своїх дітей схожим чином. Моїй дитині шість років, і іноді для виховання потрібні неабияка емоційна грамотність і терпіння. Ви тут для них. Ваші діти не з'явились на світ для вас. Відредаговано, щоб додати. Може, ви й вирішили народити дітей, але вони є дітьми лише впродовж відносно короткого періоду середньої тривалості життя. І діти не є іграшками, плюшевими ведмедиками чи персонажами Sims. Вони дуже швидко стануть вразливими дорослими, і ви або озброїте їх любов'ю, впевненістю, здоровим глуздом і розсудливістю, або вишлете їх у світ беззахисними, або озброєними лише колючим дротом. Дітям потрібно зазнавати невдач і стикатись з наслідками своїх вчинків, щоб навчитись жити в реальному світі. Спокуса захистити їх дуже велика, але ви не робите ні їм, ні оточуючим їх людям жодної послуги. Бути людиною означає страждати. Ваші діти страждатимуть протягом певного часу свого життя, і це розриватиме вам серце. Навчити їх бути стійкими та витривалими в такі моменти дуже важко. Ви й самі можете зіткнутись з труднощами. Альтернативний варіант ще важче пережити, і він зламає вас так, що ви ніколи не зможете оговтатись. Спіть якомога більше, ходіть на побачення, подорожуйте самостійно або з партнером. З моменту народження дітей ви більше не будете головним героєм свого життя. Батьки повинні любити всіх дітей однаково і ставитись до них справедливо. Якщо вони цього не роблять, можливо, саме тому діти й не розмовляють з ними. Ваші діти не будуть ідеалізованими дітьми з ваших мрій. Вони справжні люди зі своїми думками, які, ймовірно, будуть суперечити вашим переконанням. Ваше завдання – підтримувати їх як особистість і не зруйнувати їхнє життя, наскільки це можливо.
Намагайтесь бути найкращою версією себе фінансово, психічно, фізично, у стосунках із партнером. Це найважча, але найвигідніша роль. Однак, якщо ці аспекти вашого життя не є пріоритетними або не в порядку, ця важка роль стає в рази складнішою. Ваші діти – це окремі особистості зі своїми складними характерами. Ви можете робити все можливе, щоб скерувати їх у правильному напрямку та навчити моралі, але зрештою вони не є вами. Те, що ви досягли успіху в чомусь у своєму житті, не означає, що ваша дитина автоматично досягне того ж, тільки тому, що вона є вашою дитиною. Ви берете на себе вісімнадцятирічне зобов'язання ставити цю дитину на перше місце, завжди користатись моментами, коли можна її чогось навчити, за необхідності виправляти її та виховувати ввічливою та уважною. Це виснажлива робота, за яку ніхто вам не подякує, але вона приносить найбільше задоволення. Я не засуджую вашу дитину за її поведінку, я засуджую вас. Якщо ви свідомо вирішили мати дитину, то взяли на себе відповідальність за самостійну істоту, і ваше завдання – вчитись працювати з нею, щоб чогось її навчити. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що, на вашу думку, повинні знати люди перед тим, як стати батьками? Напишіть в коментарях.